Щоб хоча б сісти, Людмилі Іванівні потрібні надзвичайні зусилля. Жінці сімдесят п'ять років і вісім з них вона не ходить. Раніше, каже, допомагали жінки з церкви, яку колись відвідувала. Коли-неколи забігала сусідка. А вже майже два роки Людмила Іванівна під опікою Ірпінського територіального центру соціального обслуговування.
Будемо митись, памперс міняти, стирати. Коротше, це в нас кожен день така процедура.
Да. Готовий кушать, вона миє посуд, вона вбирає. Ну, один час. Як це час? А вони успівають. Вона там туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. За час уже все, я готова, я вже чиста, я одета.
Встигати за годину зробити все необхідне для підопічної пані Валентина наловчилася за багато років роботи в терцентрі. Бо ж на її відповідальності буває до десяти, дванадцяти, а то й більше стареньких, які потребують допомоги. І треба встигнути до всіх. Директорка терцентру Діана Бондар каже, до тих, що можуть пересуватися самостійно, соціальні робітники приходять двічі-тричі в тиждень, а до геть немічних – щодня.
У нас чітко прописані в держстандарті, які ми маємо право надавати послуги, які ми не можемо надавати. Але ми йдемо на поступки, на контакт з людьми, залучаємо громадські організації. Тому що, от, наприклад, якщо нам, нашим підопічним потрібні памперси, в нас не передбачені кошти на закупівлю цих памперсів. Ми знаходимо благодійні організації, фонди і домовляємося з ними на отримання памперсів для наших підопічних.
Зараз на обліку в терцентрі майже сотня людей похилого віку, життя яких немислиме без соціальної опіки. І за кожної, навіть найменшої проблеми, ці люди звертаються в терцентр за допомогою.
Прийшла бабуся, да, вона вийшла, загубила в паліса... вийшла в свій палісадник, подивитися там, які в неї квіточки, загубила ключі, чи вона їх там загубила, чи ні. Ніч вона переночувала у сусідки, і вчора прийшла, каже, що мені робити? Ну, знайшли, слава Богу, відкрили, бабуся довольна, щаслива і вдома, і з ключами, з новим замком.
Працівники закладу можуть розповісти про долю кожного із підопічних. На усіх сформовані папки з їхніми щоденними потребами і закріплений соціальний робітник.
Якось Таня так робить, що весь час, оскільки вона в хаті, стільки ми сміємось. Я вже питала один раз, чи є у цих людей диплом психолога, очевидно. Ну як це може бути?
Ні, в мене диплома психолога немає.
Це що, природній дар, так?
<laughs> Да.
<laughs>
Скільки у вас таких підопічних?
Е, було шістнадцять людей. У нас так у всіх багато.
У всіх багато, так?
Так.
Спасибо їм, Боже. До мене приходить Алла, маленька така, шустренька. Що не попросиш, все поможе.
Все, чим можуть, соцробітники допомагають стареньким вдома, а якісь роботи приносять ще й в офіс.
Багато в кого немає світла, немає пральної машини. Соціальний працівник приходить до нашої підопічної, забирає речі, приносить сюди. Ми машинку загружаємо, стираємо, розвішуємо.
Окрім звичних побутових питань, війна додала ще й психологічні проблеми. Тому терцентр подався на конкурс Мінсоцполітики, щоб реалізувати ще й програму життєстійкості. Багато підопічних потребують і юридичної допомоги. Серед таких і Людмила Марцеліївна. У війну згоріло в неї все, що мала. Зараз для бабусі важливо переоформити пенсію після смерті чоловіка-чорнобильця. Каже, це хоч трохи полегшило б її життя.
Я би мала п'ятдесят відсотків шість тисяч. Тобто я могла б мати не тільки розчоску, а ще й там і, і, і фен, і мікроволновку, або електрочайник могла б купити. Ми безпомощні в юридичних всіх питаннях.
І хоча наразі в терцентрі юристи не передбачені, тут не залишають це поза увагою. Директорка каже, щоб розширити спектр соціальних послуг та надавати всебічну допомогу підопічним, ініціювали створення комунального неприбуткового підприємства.
В майбутньому ми плануємо посаду юриста, плануємо створення самого ка ен пе, Центр надання соціальних послуг. Для цього потрібно рішення сесії.
А тим часом старенькі дякують працівницям терцентру, що не залишають наодинці з їхньою безпорадністю.